Друзі, всіх вітаю, я з української Луганщини, Григорій Пригеба. Ну, звертаються вчора до мене. Бачите, чому не призначають Гайдая до сих пор? Ну, чому не призначають? Указа президента нет до сих пор, да. Уряд е, затвердив його кандидатуру, розглянув, затвердив на Мукачевську військову адміністрацію, район Мукачевський. Ну, він там же вже був, е, його ж депутати профнепригодным признали в две тысячи восемнадцатом году. Ну, как, сорок років получив освіту, Порошенко його президент поставив, Москаль за нього поручився, потім поняли, що це таке. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, нагадаю, теж ті ж, ну тільки обласної ради депутати звернулись до президента, щоб Гайдая не призначали вже заступником. Тому що при президентові Зеленському його хотіли поставити заступником Закарпатської обласної адміністрації. Там включився Резніков, його, хто він там, я не знаю, Єрмак, апарат президента, бачите, но не вышло. Сейчас идет работа с депутатским корпусом. Іде тиск, там воєнкоми з хлопцями, да, трошки спілкуються. Ну, треба затвердити, куди його дівати. Ну, е, тому що таке е, дуже потужне, знаєте, як Гайдай, е, треба кудись пристраювати. Ну, з Казахстаном не получилось, десь з какими-то областями не получается. Ну, куди? На дуже потужний відповідальний район. Відповідати за кордони. Кордони, тому що там теж може бути какой-то прорыв. Я не знаю, з какой только е, держави може там бути прорив. Так що отак от, друзі. Президент зараз на паузі. Якщо все уладять з депутатами місцевими, як мені сказали, району Закарпатського і Закарпатської області, якщо вони дадуть е, зелене світло депутати для Гайдая, то Гайдай знову спливе, знаєте, спливає. Да. Потужний, дуже потужний е, керівник військової адміністрації Мукачівського району. Всім гарних вихідних. Сьогодні п'ятниця. Все буде Україна.